Сергій вже давно не відчуває ніяких теплих почуттів до своєї дружини. Після порцелянового весілля він зрозумів, що бачити цю жінку кожного ранку, дня, вечора не тішить, а тільки дратує його. Навіть ранкове привітання Уляни злить чоловіка, коли вона ласкаво називає або сюсюкається з ним спросоння. Все, що робить колись кохана жінка, викликає тільки негативні відчуття, емоції та неприязнь. Коханка в житті Сергія з'явилася давно. Вона була якоюсь особливою, яскравою, відкритою. Можливо, якась її легковажність і привабила чоловіка. Уляна ж була педантом. Все в сімейному житті було розміряним і спланованим. Жодних відхилень від правил. Улюблена розвага – читання романів. Хіба можна так нудно жити? Складалося враження, що їм по сімдесят. Тож сьогодні Сергій повернувся з роботи з єдиною метою – покласти край цим стосункам. Він не хотів марнувати своє життя, а заодно і життя Уляни. На даний момент йому здавалося, що теплих відчуттів до неї він ніколи не мав. Щоб не робити це вдома, чоловік запросив жінку в ресторан. Якщо вже йти, то йти красиво. Уляна радісно витягла найкрасивішу свою сукню і поїхала у місце призначення на сорок хвилин раніше. В той же час її обранець рився в шафі у пошуках потрібних для розлучення документів. Поспіху він кинув коробку з всіма файликами на підлогу і з усього кинувся в очі конверт з синьою стрічкою. Перше, що прийшло в голову, це компромат на нього і нову кохану Ірину. В очах потемніло, такого він не хотів допустити. Та очі полізли на лоб від нерозуміння, коли Сергій все ж таки відкрив конверт з різними папірцями. Швидко він увімкнув пошукову систему телефону і ввів діагноз, що побачив на першому листочку. На екрані висвітлилось шість-дев'ять місяців, а від дня обстеження вже минуло півроку. Уляна прочекала чоловіка близько години. На дзвінки він не відповідав, на повідомлення також. Тож чекати не було на що. Жінка мовчки заплатила за вечерю і пішла пустими вулицями повільним темпом. Вона згадала про свою хворобу і подумала, що варто було б насолоджуватися життям, а не сумувати. Тож із цього випадку потрібно було виокремити позитив. Уляна шалено любила весну, запах квітучих дерев, зеленої трави, перші промінчики сонця. Та зараз вона розуміла, що до весни їй не дожити.
Сергій мовчки сидів на підлозі у великій кімнаті і тримав у руці цей зловісний конверт. В очах промайнули кращі романтичні моменти життя. На очах з'явилися сльози. Можливо, їхню любов можна було б відновити, але який сенс зараз думати про це? Думки про розрив відійшли на останній план. Чоловік огорнув турботою Уляну і намагався зробити її щасливою хоча б зараз. Його вбивали власні думки, і здається, що зараз незрозуміло було, як він міг кинути цю жінку. Сьогодні враження, що Сергій готовий віддати власне життя заради дружини. Він знав, що величезна мука – знати свій відлік. Під Новий рік бажанням Сергія була свобода, та лише зареготавшись істеричним сміхом, він порвав свій листочок.